Прозоре мило з глітером. Для його виготовлення я використовую свою власну виготовлену мильну основу. Для виготовлення такого мила мені необхідно термостійка ємність, скляна палиця, спирт, глітер, барвник, віддушка, силіконова форма, паличка для замішування, ніж та мильна основа. Для початку нарізаємо 70 г основи на невеликі кубики. Поміщуємо нарізану основу в термостійкий скляний посуд. Повністю розплавляємо основу в мікрохвильовій печі. Це триватиме близько однієї хвилини. Дуже важливо стежити, щоб основа не перегрівалася і не закипіла. Додаємо в основу 5 крапель барвника. Ретельно перемішуємо до отримання однорідного кольору. Додаємо 10 крапель віддушки. Додаємо трішечки глітеру. Ретельно все перемішуємо і наливаємо основу у форму. Обов'язково збризкуємо основу спиртом для видалення бульбашок на поверхні. Залишаємо мило до повного застигання близько 30 хвилин і дістаємо з форми. Мило готове до використання.